Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні звернувся за допомогою. Впізнали? Та це ж стара черепаха з далекого-далекого острову з океану. Вона розповіла нам свою сумну історію. Колись дуже давно на маленькому острові в океані народилася черепашка. Там вона виросла та стала вже й старою і жила дуже щасливо. Та якось на острів налетів великий шторм. Він підняв черепаху, поніс її в відкритий океан, а потім викинув на пустий берег великої землі. З того часу черепашка тільки і мріє про те, щоб повернутися додому. Але вона вже дуже стара і в неї зовсім немає сил доплисти самій. Давайте ж ми з вами виліпимо для неї кораблик із пластиліну.
Для роботи нам знадобиться пластилін, вушна паличка, стека і наші ручки. Але для того, щоб зліпити гарного човника, наші ручки треба підготувати. Тож, пальчикова вправа. За лиманом море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. Чайки з неба білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнки, на льоту із хвиль рибинки. Ось ми підготували наші ручки. Будемо ліпити наш парусний човник. Беремо зелений пластилін і гарно, ретельно розминаємо його і робимо пласким. Ось так, бачите, діти, ось такий плаский пластилін у нас вийшов. Тепер будемо з нього, наче з паперу, складати човник. Ось так, за допомогою пальчиків. Так, і з іншого боку. Ось так. Складаємо і заглажуємо човника.
Тепер нам треба виліпити парус. Так само з жовтого пластиліна ми робимо спочатку кульку, а потім будемо ліпити парус. Так само розплескуємо його між пальцями. Ось так. А щоглу ми зробимо з вушної палички, з якої я обрізала кінці. Зробимо спочатку укріплення, куди ми поставимо нашу вушну паличку, і прикріпимо парус. Тепер протикаємо з одного боку, складаємо і протикаємо з іншого. І вставляємо в наше закріплення. Ось такий човник, діти, у нас з вами вийшов. Старайтеся і ви зліпити такого гарного човника.
А ось і наша черепашка. Вона скористалася вашим човником та вже дома на своєму улюбленому острові. Вона дякує вам за допомогу та говорить всім до зустрічі, малята! І я теж з вами прощаюся.